Вітаю вас, любі діти! Продовжуємо знайомство із звуками та буквами. Послухайте, будь ласка, вірш про козеня. Куштувало козеня кущики колючі, і кричало козеня: ой, які кусючі! Є колючки тут і там, як його вкусити? Треба кущики кусючі косами скосити. Який звук найчастіше ми чуємо у вірші? Так, звук К. Назвемо зображення предметів. Кран, вікно, рак. Діти, позначте клітинку, де живе звук К. На початку слова, всередині або в кінці. Кран. Кран. Так, звук К стоїть на початку слова. Кран. Вікно. Вірно, звук К стоїть посередині слова. Вікно. Рак. Так, звук К стоїть у кінці слова. Рак. Молодці, малята. Ідемо далі. Назвемо зображені картинки. Кит, кіт. Зробимо звуковий аналіз слова. Кит. Який перший звук ми чуємо? Так, звук К. Кит. Це звук приголосний. Малюємо рисочку. Наступний звук кит. Вірно, звук И. Це голосний звук. Малюємо кружечок. І останній звук кит. Так, звук Т приголосний. Малюємо рисочку. Наступне слово кіт. Який ми перший звук вимовляємо?
Так, у слові кіт перший звук кі. Він приголосний, м'який. Малюємо дві рисочки. Наступний звук І. Кіт. Так, це голосний. Малюємо кружечок. І останній звук кіт. Приголосний. Малюємо рисочку. Кіт. Назвіть перший звук у слові кит. Кит. Це звук К, приголосний. Назвіть перший звук у слові кіт. Це звук кі, приголосний, м'який. Твердий звук К і м'який звук Кі позначають буквою К. Розгляньте та запам'ятайте велику та маленьку букву К. На що схожа буква К? Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. А тепер разом прочитаємо склади. К, Ко, Ку, Кі, Ке, К, Ак, Ук, Ок, Ік, Ек, Ик. Молодці, малята! Наше заняття підійшло до кінця. А я вам пропоную розфарбуйте букву К. До нових зустріч! До побачення!